Здається, що сьогодні був найважчий поки матч цього сезону у четвертому турі виходить.
Ну, да, не вдалося забити швидкий м'яч, але добилися перемоги. Важка була гра. Ми на це настраювали команду, що простого матчу не буде. Да, і добре, що забили свої два м'ячі, але в другому таймі не зовсім виконали настанову на гру, те, що потрібно було робити в другому таймі. Але достатню кількість моментів створили у другому таймі, які могли забивати і доводити рахунок до крупного.
Цей гол кримчанина – це футбольний інтелект, чи це тренується, як по вашому досвіду?
Ну, це молодці зорієнтувалися, стінку неправильно поставили, там от трошки м'яч передвинули і обвели стінку. Да? Це інтуїція, така футбольна хитрість, якою скористалися. Да? Це не прививається, це або є, або нема.
Грати об 11 за такої погоди – це дуже важко, мабуть, для гравців, але чи допомагає це, може, ну, чи це тренує якусь витривалість, можливо, силу характера добігати до останнього?
А ми казали, що сьогодні терпіння буде от основною якостю, яку потрібно було пересилити, перетерпіти, да, щоб відкрилось друге, третє дихання і терпіти. Але ще раз повторюсь, на другий тайм багато зайвих сил потратили, тому що неправильно грали, неправильно розташовувались, не в тих зонах зустрічали. І це призвело до того, що потрібно було додаткові сили використовувати, повертатися і на максимальних швидкостях, і ви бачили, що суперник цим добре користався.
Ви замінили півкоманди, фактично всю передню лінію, центр півзахисту. Це через оці якраз не вистачало сил добігти вже, мабуть, в контратаку, коли треба було.
Да, ну ви бачили інтенсивність в першому таймі, яка була, тобто ми високо накривали команду «Чорноморець», да, і створювали моменти, і по такій жарі неможливо там витримати два тайми при такій інтенсивності. Тому і поміняли, хотіли, щоб додати швидкості, вибігати в контратаки, і вдавалося, але не завершили.
Ваші конкуренти останніх сезонів «Шахтар», «Рух» втрачають очки. Ви дивитесь на це чи тільки на свою гру?
Ну, а як же, дивимося, слідкуємо за турнірною таблицею, але нам головне – це наша гра, якість гри, щоб хлопці виконували і на тренуваннях, і в грі, щоб вони прогресували і старалися в кожній грі додавати і в ігрових якостях, і фізично.
Останнє, мабуть, на грі було керівництво клубу, частина тренерського штабу першої команди. Ваші вихованці бачили це, знали, і як це може впливати на гравців?
Ну і це додаткова стимуляція, додаткова мотивація для них, що за ними наблюдають, вони це розуміють і, можливо, навіть десь в якихось моментах це заважає, тому що кожен хоче проявити себе і збиваються на індивідуальні якісь якості замість командної гри.